Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, дорогі мої пенсіонери, дійсно можна частину з вас можна привітати з тим, що ваша пенсія дійсно значно зросте, відверто значно. Розбираємо цю пенсійну реформу і можна вже констатувати, що пенсія має збільшитись. Чому кажу має? Тому що то ще не впроваджено, да? Хай запустять, тоді вже будемо казати, констатувати факт, що вона збільшилась. Но по попереднім всім розрахункам життя пенсіонерів дійсно стане краще. І з одним з таких етапів саме буде індексація, яка також буде значно покращувати життя пенсіонерів. Тому поступово розбираємо отак кожну деталь окремо. Сьогодні індексацію пенсії, наскільки вона в кого як зросте, чому так сильно додається, що буде індексуватися додатково, які доплати будете отримувати, детально розбираємося. Знаєте, ця пенсійна реформа лише представлена, а вже питань там сто мільйонів. І в моїх підписників також в кожному коментарі є якесь питання, пов'язане з пенсійною реформою, в кожному другому, напевно. Тому розбираємося зі всім детально, а ви долучайтесь до каналу, щоб нічого не пропустити. Так ви будете в курсі, і так для вас то не буде, знаєте, таким сюрпризом, тому що в частини зросте, а в частини залишиться такою самою, тому що не думати, чому не зросла, розбираємося. А ви долучайтеся. Тож, е, пенсійна реформа, да, ми вже на каналі м, відео три десь з нею розбиралися зі всіма її нюансами. І тепер нюанс з індексацією. Сьогодні саме будемо розбирати нюанс з індексацією, а завтра розберемось нюанс з наднормовим стажем, тому що там також є, є величезні зміни. А зміни настільки величезні і настільки охоплять кожного пенсіонера, що м, назвати їх глобальними то ще мало, тому що вони кардинально по-новому все роблять. Да, якщо ви бачили на інших каналах, да, інших експертів, вони казали, що кожен рік таке враження, що пенсію будуть перераховувати по-новому. І то фактично так і є. Хоча не зовсім, не всю пенсію, а лише її певні структуровані частини. Як же ж відбуватиметься індексація? Тому що е, як такої індексації, яка була звична для нас, все, не буде. От в цьому році, цієї весни, ну, наступному, виходить, в дві тисячі двадцять п'ятому весною відбудеться останній раз звична для нас індексація, а далі все, зовсім новий механізм.
І е, механізм новий буде працювати по-іншому, но відразу хочу сказати, що ми відстояли частину наших пропозицій, які пропонувалися на величезному круглому столі, де збиралися представники різних профспілок і інші, і від пенсійного фонду був представник, і від е, Мінсоцу. Ми вносили ряд пропозицій, я їх структуровано обґрунтовував кожну. От кожна винесена пропозиція, я піднімав руку, вставав і по вашим коментарям то все обґрунтовував. І на каналі є також відео, можете глянути. Так от, позицію того, що має індексуватись вся зароблена сума пенсії, підтримано. Позицію того, що має індексуватись наднормовий стаж, також за це додаватись при індексації, підтримано. І то дуже хороша нотка, нотка в правильному напрямку. Тож, як буде відбуватися індексація по-новому? Як ми всі знаємо, а хто ще не знає, то кажу, замість звичних років стажу тепер будуть нараховуватись бали. Бали. Кожному пенсіонеру будуть нараховуватися ці електронні бали, е-бали, і в залежності від кількості стажу, кількості сплачених внесків, кожна людина буде мати свою кількість. Якщо працювати тридцять п'ять років і отримати середню заробітну плату, то то буде чотири тисячі двісті балів. Якщо зарплата вища, балів більше, працював довше, балів більше, зарплата нижча, або працював менше, балів відповідно менше. І от при індексації не буде індексуватись наша пенсія, або як зараз індексується навіть не вся пенсія, а лише тіло, да, основна от її частина. Ні, не буде індексуватись саме тіло пенсії, а будуть індексуватися усі бали. Будь то бали за наднормовий стаж, будь то бали за все, за все, за все інше, да, бо вони просто будуть сумуватися в кучу. Всі вони будуть рівномірно індексуватись. І це хорошо, тому що зростає не тіло вашої пенсії, а уся зароблена пенсія. Крім того, як що ви бачили мої попередні відео або розбирались з цією пенсійною реформою, яка вже офіційно має бути запущена першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто півроку і вперед, все по-новому, то бачили, що пенсія складається з двох частин. Базова частина пенсії і оця вже балами зароблена, так? Або, як кажуть, солідарна частина. Тож, перша частина базова при індексації пенсії першого березня також має змінюватись, тому що вона прив'язана до мінімальної заробітної плати, саме тридцять відсотків від неї. І якщо буде збільшуватись мінімальна заробітна плата, то буде і зростати ця базова частина пенсії. Тобто, крім того, що будуть індексуватись бали, зараз розповім як, буде зростати ще й базова частина, і це все вам буде додаватися в копілочку. Тобто суми мають бути значно більші. Як будуть індексуватись бали? Бали – це вже забирається таке поняття, як інфляції, воно не буде впливати на пенсію. Забирається таке поняття, як мінзарплата, все прив'язується до середньої заробітної плати по Україні. І от наскільки ця середня заробітна плата зросла, настільки збільшилась вартість кожного балу. Наприклад, якщо середня заробітна плата зростає на три відсотки, то і вартість бала кожного зростає на три відсотки. Якщо на десять, то на десять. Це напряму прив'язано до стану в країні і економіки. Економіка працює краще, виплата пенсіонерам більша. Зарплата краща, виплата більша. Тобто, дивіться, якщо зараз приблизно е, вже так рахують, що ціна бала буде в районі гривні, да, одного, то е, якщо середня заробітна плата за рік зросте на десять відсотків, то на наступний рік вже ціна кожного бала буде гривня десять. Ну, все доволі прозоро і зрозуміло. Потім ця гривня десять множиться на кількість балів, що у вас є, там чотири тисячі, п'ять, шість тисяч балів, і нараховується от вам ця сума. Додається базова пенсія, це те, що дається кожному. От базова частина пенсії – це то, що дається кожному, це тридцять відсотків від мінімальної заробітної плати. З відніманням, отут починаються але, від мінімальної заробітної плати, але з відніманням усіх податків і виплат. Тобто від восьми тисяч віднімаємо податки, виплати, все інше лишається шість сто, від нього відраховуємо цих тридцять відсотків, виходить тисяча вісімсот там з копійками. Да? Оце базова частина і плюс бальна. Получається, що буде індексуватись все і збільшуватись все. Но тут, знаєте, не можна не врахувати оцих три але. Перше але, що е, заморожена мінімальна заробітна плата на три роки, а це не буде збільшувати цю базову частину. Ну, її можуть розморозити, якщо покращиться економічне становище, дав би Бог, щоб воно покращилось. Друге але, що е, є таке поняття, як е, навіть воно прямо прописано, що є формула, да, і з боку надпис, що ціну кожного балу на перше березня визначає Кабінет міністрів. І не зрозуміло, чи вони будуть по формулі считати, чи вони будуть визначати в ручному режимі. Це таке побоювання, за яким потрібно дуже уважно слідкувати. І третє, це те, що прописаний так званий коефіцієнт економічної стабільності. Тобто написано словами, що для пенсій до дві тисячі тридцятого року для регулювання суми пенсій буде застосовуватись коефіцієнт економічної стабільності. Тобто, якщо економічна стабільність у нас від'ємна, значить коефіцієнт може бути нуль дев'ять, нуль вісім, нуль сім.
І це виходить, що якщо вам нарахували десять тисяч, а коефіцієнт нуль вісім, то на руки ви отримаєте лише, помножити цих десять тисяч на нуль вісім, лише вісім тисяч. Да? Якщо п'ять, то лише чотири. Тому що коефіцієнт від'ємний, типу, вибачте, в державі капець, чим платити не маємо, і от коефіцієнт зробив таку картину. Поки що цих коефіцієнтів не показували, якими вони мають бути, ніхто не розповідає, але судячи з нашої економіки, то не думаю, що він буде там один і один. Тому якщо, якщо він хоч один, то це будуть давати повноцінну пенсію, яка буде набагато більша, ніж то, що ви отримали раніше. Особливо це стосується е, пенсіонерів, які вийшли на пенсію набагато раніше. От чим раніше вийшов на пенсію, тим більше буде збільшення при цьому переході, при цій реформі. Якщо б коефіцієнт був хоча б один, то давали б на руку цю збільшену пенсію. Якщо буде нуль вісім, нуль сім, нуль шість, то буде плюс-мінус то саме, що люди отримують зараз. А то буде дуже прикро, коли реформа пройде, збільшення відбудеться, але людям на руки то не дадуть. А якщо б коефіцієнт, от у нас все сталося хорошо, да, і економічне зростання, і там всі заводи запрацювали, все, дасть Бог, війна закінчилась, да, то б коефіцієнт міг бути там один і один, один і два, і це в свою чергу ще б навіть піднімало б пенсію, а не опускало її. Ну це дуже маловірогідний прогноз, тому активно спостерігаю, вам розповідаю, надіюсь, що все доступно, зрозуміло. Якщо є якісь питання, обов'язково задавайте їх в коментарі, з радістю перечитаємо і дамо відповідь. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.